Тяпочки-ляпочки, хопів тапочки.
Hashtag DmytroZone.
Пишись.
Бля, тільки собаки від мене відстали. Тут же полтергейст став. Фактично, якщо в тебе є набої, і робиться так, щоб в тебе не було набоїв. Ой-ой, махаться. Та є, калаш совсем уже походу стоять. Конечно, честно, знаешь. Ну, так, подожди, а что за прикол? Обычно с него всегда выпадали эти. Колбаска. Обычно с него сюда... Какой у тебя костюм хороший. Вениамин Антипин. Фиг его знает. Может быть, и козырный чел. Но я что-то так на скидку даже не припомню за таких типов. Давай красиво зробимо. Типа я зразу поняв, що треба по місточку забігати. <laughs> Бо по-іншому ніяк туди не потрапити. А можна було з цього боку бігти. Та ти со. Маленька драбинка. До речі, до речі, локація. Так, це в нас затон і локація Земснаряд. Земснаряд. Типу земельний снаряд чи що? Щось від того. Я думав, то артефактик. Ну, якщо охороняв полтергейст, то я гадаю, що процентів дев'яносто п'ять тут повинно щось бути. Тому запис вимикати не буду. Гадаю, щось знайду. Якщо не знайду, то, то весь світ, то весь світ не побачить цього ролика. Якщо ви дивитесь, даю підсказку, значить щось знайшов таке. Так. Це прохід. Прохід через дирку далі. Прикольно. Прикольно.
Ну, такий собі маленький схрончик. Культурний. Нульцова джипішка тридцять сім. Я гадаю, ви зрозуміли, що ви подивилися відео не дарма. Так, повторю, де це знаходиться. Затон. Вбиваєте полтергейстика і земснаряд. Лайк і підписочка.